Урок номер один. Створюємо власну породу курей. А, перед тим, з чого почати? Давайте спочатку вивчимо ті породи, які є в світі, найкращі породи в світі і в Україні. А, це ті породи, які довели свою ефективність, які надійні, в яких є комплекс а, якостей, а, і на, за допомогою яких створюються нові кроси, а, нові сучасні кроси. Тому записуйте основні породи курей. Плімут Рок, Нью-Гемпшир, Род Айленд Ред, Австралорп, Легорн, без якого не робиться ні єдиний несучний крос по несучці. Далі базові породи для створення курей. Нових, які постійно використовуються. Віандоти, Орпінгтони, Кохінхіни. Ну, мабуть, досить. Далі вже йде екзотика, гамбурзькі кури, доркіни. Багато є різних курей, які можна використовувати. Тому подивіться, подивіться на цих курей, повивчайте їхню, їхні характеристики. З цими курями потрібно буде працювати. Їх потрібно буде десь знайти, привести для того, щоб потім створювати свою власну породу. І не забуваємо за сучасні українські породи. Полтавська глиняста, наприклад. Люди над нею працювали, і це є доведена порода. Або бірківська барвиста. Ну, породу ще не назвали, але я впевнений, що це буде порода. І вона вже себе довела як порода. Адлер сріблястий. Порода виведена радянськими вченими. А, так само підходить до нашого середовища і з нею можна працювати. Тому вивчіть спочатку ті породи, які є, і подумайте, які найбільше вам підходять для того, щоб з ними працювати в тих умовах, які є на вашому подвір'ї і з цією сировинною базою. До зустрічі на другому уроці. Коментуйте.